Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Мілан Консейсао у себе вдома на Джузеппе Меацца команда буде приймати каталонську Жирону Мічела. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Мілан, про Жирону, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки, друзі, та очікую та я від даної битви. Ну і давайте, друзі, про все це поговоримо по порядку. Очних зустрічей, друзі, в обох команд не було, тому давайте просто подивимось взагалі-то останні 5 матчів Мілана та Жирони. Що казати про Мілан? Якщо брати останні 5 матчів Мілану, в них є одна поразка, одна нічия в них та 3 перемоги. Відповідно, поразка була, до речі, від Ювентуса 18 січня. Останній матч Мілана, який завершився поразкою з рахунком 0-2 на Ювентус Стедіум. До того, якщо брати 3 січня, обіграла Атлетико Ювентус у півфіналі Суперкубка Італії. 6 січня обіграють Інтер у фіналі Суперкубка Італії з неймовірним камбеком з 0-2. Мілан витягує цей матч в 3-2. Потім 11 січня була бойова нічия з Кальярі 1-1, 14 січня обіграли Кому на виїзді. Ну а ось 18 січня була поразка від Ювентуса з рахунком 0-2. Ще, до речі, казати про Жирону. У Жирони 3 поразки та 2 перемоги за останні 5 матчів. Була ось поразка від Ліверпуля 10 грудня у Лізі Чемпіонів з рахунком 0-1. 14 грудня програла Мальорці з рахунком 1-2. 20 грудня Вальядолід вдається перемогти з рахунком 3-0. Ну а новий рік Жирона непогано розпочинає з перемогою над Алавесом з рахунком 1-0. 11 січня Жирона обіграла Алавес. Важкий матч для Жирони, але команда Мічела на характері все-таки вирвала перемогу на останніх хвилинах того матча. Ну а ось 18 січня Жирона програла Севільї з рахунком 1-2. При цьому Жирона першою відкрила рахунок у матчі, але севільці у другому таймі відігралися та вирвали перемогу наприкінці матчу. Друзі, тепер давайте взагалі-то подивимося, а де там команди йдуть у внутрішній першості? Якщо казати про Мілан, команда Консейсао після 20 турів має 5 поразок, 7 нічиїх та 8 перемог має Мілан у своєму пасиві. Команда набрала 31 заліковий пункт і, в принципі, Мілан забив 29 м'ячів, 21 м'яч пропущено у Мілана та плюс 8 різниць забитих та пропущених. В принципі, до зони Єврокубків Мілана відділяє лише 2 залікових очка, і, в принципі, Мілан Буде битися за зону Єврокубків. В принципі, у Мілана є абсолютно всі шанси, навіть щоб потрапити в найкращу четвірку італійської серії А. Друзі, якщо ж казати про Жирону, Жирона також йде у внутрішній першості на восьмій позиції. Команда Мічела набрала 28 залікових очка, 8 поразок, 4 нічих, 8 перемог має Жирона. Після 20 турів в іспанській Ла Лізі 28 м'ячів в них забито, 27 м'яча пропущено, плюс 1 різниці забитих та пропущених у Жирони. Останні 5 матчів Жирони в іспанській Ла Лізі, 2 перемоги та 3 поразки було у Жирони. Але все одно, навіть незважаючи на те, у команди Мічела є абсолютно всі шанси, щоб потрапити, ну, принаймні в зону Ліги конференції, Ліги Європи, шанси у Жирони абсолютно є. Давайте тепер, друзі, та подивимося, де там команди йдуть у Лізі Чемпіонів. Мілан 12-й, після 6 турів у Мілана 12 залікових очка, 4 перемоги, 2 поразки у Мілана, 12 забитих м'ячів, 9 м'яча пропущено, плюс 3 різниці забитих та пропущених. Пам'ятаємо, поразка була від Ліверпуля, від Байера, але потім Мілан набрав обороти і Реал Мадрид вдалося там на Сантьяго Бернабеу перемогти. В принципі, Мілан непогано виглядав у Лізі Чемпіонів. Якщо казати про Жирону, то Жирона зараз 30-та. У Жирони після 6 турів 3 очки, 5 поразок, 1 перемога, 4 забитих м'яча, 10 м'яча пропущено, мінус 6 різниця забитих та пропущених. Була перемога над Слованом з Братислава. Вдалося перемогти в рамках третього тура свого суперника з рахунком 2-0. В принципі, десь Жироні не пощастило, як, наприклад, з матчем проти Ліверпуля або Феєнорда. Там, в принципі, Жирона дуже здорово і справді виглядала. Ось, але в Жироні 3 очки, і Жироні потрібно здобувати зараз справді результат. Потрібно Жироні перемагати Мілан та Арсенал для того, щоб мати шанс на потрапляння відповідно в найкращу та 24-ку. Мілану також потрібні очки. В принципі, Мілан, я думаю, розраховує на те, щоб потрапити в найкращу вісімку. Тому, в принципі, друзі, я очікую та хорошого футболу, тому що і Мілан та Жирона будуть грати та на перемогу. До речі, друзі, у Мілана Рубен Лофтус-Чік, Чау, Чукуезе, Окафор, Флоренци, Пулішич, Альваро Мората не зіграють. У Жирони це Мігель Гутьєррес, Данжума, Міавський. Хочеться і справді побажати усім футболістам Мілана та Жирони скорішого одужання та всього самого-самого найкращого. Друзі, тепер давайте переходити до думок, чого очікую та я від цієї битви. Я очікую хорошого футбола, де обидві команди будуть грати на перемогу. Що Мілан, що Жирона будуть грати тут виключно на перемогу, тому я очікую неймовірного футбола і думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що Мілан заб'є, думаю, що і Жирона заб'є. Тому обидві команди, думаю, заб'ють. Це моя перша думка на даний двобій. Ну і друга моя думка, в принципі, команди рівні зі своїм потенціалом, але я все-таки, друзі, віддам перевагу Мілану. Все-таки віддаю перевагу Мілану. Мілан дуже здорово при Консейсао грає, а в домашніх матчах, в принципі, Мілан дуже справді здорово виглядає. Ну а Жирона, навпаки, більше добре виглядає саме в домашніх матчах, більше все-таки в рідних стінах. Жирона все-таки краще виглядає в себе вдома, ніж в виїзних матчах. Тому все-таки думаю, що Мілан як мінімум Жироні не програє, нічию я не виключаю, але скоріш за все Мілан здобуде якусь мінімальну перемогу з рахунком 2-1. Скоріш за все буде якось так, що Мілан все-таки Жирону обіграє з мінімальним рахунком 2-1, але знов-таки нічию я не виключаю. Жирона може увести очко з Мілана, але скоріш за все, все-таки Мілан переможе Жирону з рахунком 2-1. Але в будь-якому, друзі, випадку основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Мілан як мінімум Жироні не програє. Я, друзі, думаю, що якось так буде. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є бажання, можете написати свої думки в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя. Бажаю, друзі, вам. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.